3 лютого на льодовій арені «Айсберг» у запеклому протистоянні зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Легіон». Містяни переконливо розпочали гру. На 30-й секунді матчу гравець Кременчука Віталій Лялька відкрив рахунок. На 13-й хвилині першого періоду нападник господарів Владислав Брага вивів свою команду ще на гол вперед. Але «Легіон» не збирався поступатися. На 16-й хвилині гри нападник супротивників Віктор Захаров атакував ворота кременчужан і закинув шайбу. Таким чином, перший період закінчився з рахунком 2-1.
Важкий період, важко з Кременчугом на цій поляні грати. Я дуже злий, тому що ми програємо, у нас в планах виграти.
На другій хвилині другого періоду Ілля Сеник закинув третю шайбу за свою команду. Та ще за кілька хвилин калушці почали наздоганяти свого противника. Вже граючи у більшості, Павло Таран закинув шайбу та зробив рахунок 3-2. Але щастя для «Легіону» було недовгим. На 28-й хвилині Лялька з передачі Андрущенка закинув четверту шайбу, і Кременчук став впевнено вести рахунок та контролювати хід подій.
Гра, в принципі, складається нормально, можна так сказати, бо ну, і повітряні тривоги трошки збивають, але в нас є над чим працювати.
Проте, коли господарі встигли повірити в свій успіх, на середині третьої 20-хвилинки «Легіон» перевернув плин зустрічі до гори дригом. За півтори хвилини гравцям з Калушу вдалося закинути дві шайби та зрівняти рахунок. Таким чином, гру довели до овертайму.
Гра дуже гарна, дуже напружена. Хлопці билися до останнього.
Проте врешті Кременчук таки вирвав перемогу. На 23-й секунді овертайму з передачі Віталія Ляльки шайбу закинув Євген Абаджан.
Мали ініціативу, багато гольових моментів зробили наприкінці дві перекладини. Но хокей тим і цікавий, що до останньої секунди тримають в напрузі і глядачів, і команди. Тому шкода, що втратили очко, але молодці, що все ж таки проявили характер і в овертаймі перемогли.
Наразі Кременчук має 48 очок за 21 гру та посідає третє місце у турнірній таблиці. Свій наступний матч кременчужани зіграють 11 лютого вдома з хокейним клубом «Сокіл». Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.